І зустрічайте, друзі, у нас у продажу ось такий сімейний мінівен. Це Renault Grand Scenic. Машинка у нас 10-го року, 1,5 дизель на автоматі. Ось в такому коричневому гарному кольорі. По кузову взагалі без запитань. Техніка просто ідеальна, моторчик шепче. Ось такий красень. Машина у нас семимісна. Ззаді у нас ось так відкривається третій ряд сидінь. Тож, якщо вам треба десь переїхати великою сім'єю, вам потрібна ця тачка. Ось такий у нас задній ряд сидінь. Тут у нас столики, сидіння регулюються, піднімаються, двигаються, все, що потрібно. Ось такий у нас передній ряд. Салон у нас тканевий, в гарному стані, не затертий, не порваний. Мається у нас двохзонний клімат, датчики світла, датчики дощу, підігрів передніх сидінь. Все працює, все вмикається, все як треба. Машинка, ну, дуже гарний стан. Також у нас електроскладання дзеркал. Тож, друзі, якщо вам потрібен міський сімейний автомобіль, то ми вас чекаємо в ORION AUTO. Його у нас можна придбати у лізинг з першим внеском 1200 доларів. І також ми маємо послугу трейд-ін, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу.